Так, мережка. Мережка. Ух ти! Яка мережка класна. Скільки тут багато вишиваночок. Це дитячі, я бачу. Клас, який яскравий магазин. Тут жовте все. Вишиванки, сорочки, клас. А я люблю таке. Отут з мереживом зверху. Почем такі? Мережка вся фірменна, бачите? Так. 200. І вішалочки мережка. І тут це, мабуть, наш виробник, я так думаю. А це український, да? Виробник?
Да, це Хмельницький шиє.
О, бачите, це шиє Хмельницький. Дуже класне. Мені подобається. Тут внизу є теж різні. І футболки є. Футболочка 680 гривень. Така, якщо не брати сорочку. Прикольно. З вишивкою теж є ось такі сорочка. Кашемірова для дівчаток. Бачите, клас теж мені подобається. 810 гривень. Так, і ще гляну, що є. Це чоловіче. Ось ще дуже класні. Отакі зараз. Отакі 1640. Теж дуже гарно. Це місто Київ. Я у Києві знаходжусь. Клас, яка мені подобається теж кофта. Супер. Так, а це чоловіче, мабуть, так? Да. А є з ось такі теж. Я таких ще не бачила. Так, це наш хмельницький виробник. Бачите, тут все в українському стилі гарно. І тут ось клас. Мені подобається тут. Намисто, можна все підібрати, рушники, хто хоче одружитися. А ось є торбинки, теж мережки. Ціна 1100 гривень. Ось прикольно. Так, кошельочки, косметички. І ось теж сумочки, які прикольні. Почем така сумка? Така 1200 гривень сумочка коштує.
Ага, це подушки такі прикольні з надписами. От так, бачите, зробила для себе відкриття, що тут є такий класний магазин. Молоді пари приходять, хочуть одружитися, обирають собі на весілля ось такі вишиті білі довгі сорочки і плаття. Клас. Так, куди це я йду ще? Там купальники мені не треба. Тут якісь, що це у нас, косметика, мабуть, чи що? Тут теж не треба. Мохіто. От в мохіто можна б зайти. Бо тут теж такі речі більш не дитячі, а такі вже на тьотю мочу. Тому тут можна теж гарні речі знайти. Без всяких там оцих розмальовок, принтов. Так, скільки коштує? 859 гривень. Ну, така шкільна футболка. О, чорні джинси. 1600. Мохіто теж гарний магазин. Так, курточки. Рижа куртка, мені подобається. Рижий, рижий колір. 2400. Це теж колись у мене така була дубльонка у студентські роки. <laughs> Ой, Боже. Це якась ностальгія прям ціла виходить. І такі косухи ми носили, тільки кожані. 1400. Штани. Теж гарні штани. Так, взуття. Кросівки стоять. А ну почем кросівки тут? Отакі кросівочки. Скільки вони коштують, такі кросівки? 700 гривень, да? Це я б собі купила б такі кросівки, звісно. Чи треба вони мені зараз? Бо я собі купила замшеві такі туфлі. Ну, не туфлі, на шнурках, в общем. Не класичні, а такі, типа, теж спортивні. Плаття 1900. Велюр. Теж дуже класно. Ну, таке воно грубовате, а я люблю такі речі, там, щоб були великі кармани, чи там застібка, якась пуговиця велика. І ось мені подобається сумка, але якщо б вона була 3000.
Не червона, бо вона бордова. Бачите, повна всього. О, рубашка 1400. Більш літня, але гарна. Так, напишіть, яка це якість. Я іноді хожу так, а потім починаю переглядати, а там все поплило, нічого не видно. Взагалі, думаю, як люди дивляться і мовчать, що вони нічого не бачать. Так, 3300. Отака вітровка. Теж вона якась така чи кашемірова, чи як вона. Так. Костюм, горошок, рукава прикольні, такі широкі. Такі. Така рубашка коштує 1400. Да, тут в Мохіто гарні речі, і вони мають ціну. Не таку, як в Нью-Йорку речі, там десь в Сінсеї, звісно, буде тут дорожче, але і по якості, і по виду, чи по лекалам, чи по моді, скажімо так, вони більш сучасні такі, дорослі. Знову я з вами в зеркалі. Так, пішла. Пішла далі. І, звісно, колекції відшиваються один раз. Вони не повторюються. Тут більш такий класичний одяг. Так. Тому тут можна знайти речі дійсно такі відшиті. Не такі, як в інших магазинах. Так, це що? Плаття. От куртка 2900 така біла. Це платтячко. Кофта. Блискуча. <clears throat> 1000 гривень коштує. Джинси широкі за 2600. Ось такі звичайні джинси. Шкіряна куртка. Не бачу, де тут вони. Десь немає. Так, піджак. Теж такий ворсиністий. Скільки він коштує, піджачок такий? 3800. Такий піджак коштує. Але гарний. Так, вообще йшла в Ашан. Пішла я в Ашан. Це вже сюди зайшла по путі. Чи ще трошки піду, зараз подивлюсь, які тут взагалі є магазинчики. І потім я з малими сюди приїду.